Черговий герой програми «Герої нашого часу», майстер спорту ес ер ес ер з важкої атлетики та вільної боротьби, переможець та призер багатьох обласних та всеукраїнських змагань Анатолій Миколайович Бабасюк. Деякі з рекордів Анатолія Миколайовича не побиті і до сьогодні. Крім того, він активно займався тренерською роботою, і серед його учнів призери і переможці, і просто гарні люди, які, як і їхній тренер, назавжди закохалися у спорт. Батьки Анатолія Бабасюка – уродженці Вінницької області, проте за комсомольською путівкою вирушили будувати магнітку. Тому народився Анатолій Бабасюк у місті Магнітогорську Челябінської області. Коли йому було п'ять років, уся його родина вирушила на батьківщину, аби провести маминого брата у армію. Проте не встигли. Його забрали на кілька днів раніше, а родина Бабасюків назад до Магнітогорська вже не повернулась. Війна застала їх у дорозі.
Нас застала война у дороги под Харьковом. Вот забыл, как называется, под самым Харьковом, там же рукой подать до Харькова. Сразу забрали, мы попрощались, отец что на руках поцеловал, каже, я приду, ты мне дождешься. Эшелона, что разбомбило, добирались кто как попало, ели, что попало, и цвет ели, и закации ели, и что, ну, уже лето было там, где гриб, где что, и гнилую картошку, ну, все ели.
Далі були окупація, голод, напевне, страх.
Шесть лет было. Нет, не было шесть, да, шестой год мне шел. Меня, что маму не забрали в Германию, то мне приписали, я фактично с тридцать шестого года. А что маму не забрали, там родственница секретарем работала, написала с тридцать седьмого, тогда женщины брали, малые дети не брали в Германию, а всех остальных брали. Нас много попало родственников в Германию были. И дед мой, папин папа попал, был там долгое время. Уже после войны где-то в сорок шестом или сорок седьмом дед пришел. В сорок четвёртом году, я же учил даже в сорок третьем, я как-то начал в партизанском отряде, мне связным был. Вот женщины собирают все данные, которые в селе есть, там сколько танков, сколько все. И зашивали мне сапожки, мне такие битые было. И туда зашивали меня. А километр от нас находился партизанский штаб там. И вот я иду километр от нас. Немцы не били, а получал столько от мадяр, мадяры были как футбольный мяч. Иду звідти, снег отак забито. Я малий ростом був, зараз не високий, а тоді ще малий був.
Не- Если в кармане что-то не нагрыз, забирали. Хліб, що, а як нагрызешь, все, значит бьют, что ты не принес целый, не надкусанный. Так получалось. И, конечно, погиб был э, начале, это, командир партизанского нашего села, чтобы он жил. А кто знал, что так будет? И не мог. Был последний человек, девяносто четыре года, про который мог подтвердить, что я был связным. Умер. Ну, во время войны набедовались страшно. Пос- Ну, потом уже восстановление, когда отогнали немцев, так. Занимался сельским, сказал, ваша корова, моя корова, сосед, я веду, а мать за плугом. Мужиков же не было никого. Малые, мы ж малые орать не могли, плуга не могли держать. И так выживали во время войны. Но уже потом, як вже вообще Украину освободили, уже начал, много вернулось раненых мужиков, которые уже не брали их на фронт. То они же помогали тут восстанавливать сельское хозяйство, помогать друг другу. Народ был страшный такой, як сейчас. Так друг за друга болели, друг другу помогали. Что сейчас так посмотришь, совсем другие люди.
Після війни Анатолій Миколайович пішов до школи і до спорту долучився ще в ранньому дитинстві. Таскав батькові гирі, вижимав. В п'ятому класі вже брав участь у спортивних змаганнях обласного рівня.
У меня отец был такой, знаете, чтобы он спортом, ну, он был очень сильный. У нас было четыре турника дома, шестьдесят четыре гири. И це мы все, я малый такой. Ну и потом я в отца выиграл. Уже в шестом классе я попал, ходил тренироваться по волейболу, не по штанге. По волейболу я ходил восемь километров. Меня уже пригласили в сборную района играть. Я разводящий был такой, прыгучий был такой, <laughs> что включили меня в район, поехали на область, выиграли область. И у нас двоих мальчиков, одного из районного центра, и меня забирают в сборную команду области, юношей, юношей забирают. И мы поехали в Киев, было соревнование, как сейчас помню, мы выиграли первое место, я первую медаль получил.
Юнаком Анатолій Бабасюк поставив перші рекорди, отримав перші серйозні нагороди.
Я был в девятом классе, поехал на первенство области, и я выиграю сто метров, и по стрельбе первое место, девяносто восемь очков выбиваю. Но я не продолжал заниматься. Я с гирами, турник на перекладине такие. Я был такой сильный, страшно делал. Я давал все форы после армии, после всего там. Но гиру я семьдесят два, в седьмом классе семьдесят два гиру никто не мог пожати, и тридцать. А я давал форы, це ж, знаете, я ж пацан ще. И был чемпионом тоже по гире области и города. На, на Украину не ездил. А вот почему-то, я не знаю, почему меня включили, даже не знаю, уже давно, уже время уже прошло столько лет. Соревнования по легкой атлетике проходит, а я такой был, что Вискочка, перший я, виграю всіх, кажу. Я кажу, виграю, заберіть мене, виграю, сам <laughs> що виграю. Приїжджаємо, і я виграю. Перший забіг, вообще я попадаю в фінал. дванадцять два, не дванадцять один я пробіжав, і це був третій взрослий розряд. У мене цей значок, зараз я сам взрослий значок, бо він був взрослим, тільки включався, третій, второй. У мене був перший юношеский розряд. По юношам соревнования проводили. А проходим парень, до мене каже, от чемпіон України, чемпіон Советского Союзу по колосу. А він так на мене посмотрел: ти будеш ходити на тяжелую атлетику? Дає мені ту штангу, дві штанги. Пожав, я кажу, що ви мені даєте? І гриф дає там двадцять кілограм. Що двадцять, як я одною рукою тридцять два, сімдесят два рази на турніку, я правою рукою шість разів одною рукою, а цей п'ять разів лівою. Одною рукою потягнув. Ну я важив тоді десь кілограм сорок два, не більше. Потім поставив мастер спорту на штангу, я вижимаю. Він мене зацепився додому, приїхав до бабушки, почав просити, бабушка не розрішає, не буде піднімати нічого. І ці гирі, каже, повідавайте, позабирайте ці гирі, все. Чотири перекладини вдома, у мене центр був всього села, пацани всі в мене. Через три місяці їду на соревновання, і я серед юношей займаю перше місце в області по тяжелой атлетике. Потім через десь п'ять виграю перше місце і выполняю мастера спорту. Выиграю, обратно поехал на Украину, первое место, и потом включают меня в сборную Украины юноши. Поезжаем, я на Союзе выиграл второе место, серебро выиграл тогда.
Анатолію Бабасюку пропонували бронь від спорту, тобто він міг і не служити в армії. Проте Анатолій Миколайович категорично відмовився від пропозиції і загалом п'ять років віддав захисту батьківщини. В армії також займався спортом. Неодноразово ставав призером чемпіонатів Збройних сил колишнього С Р С Р. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році йому було присвоєне звання майстер спорту С Р С Р з важкої атлетики. Несподівано навіть для самого себе в армії долучився до занять вільною боротьбою, а почалося усе зі змагань.
Спартакиада была в пятьдесят восьмом году. Я выиграл по тяжелой атлетике, а через два дня борцы заболел грузин в моем весе. Нема кому виступати. Приходить полковник, начальник физподготовки дивізії, і каже, оцей сержант обіграє всіх. Я ніде не боровся, на гражданки не боровся. Он Штангисты, тут тренуюсь, як стіл, а коридор, ще там борцы. Я закончил свои тренировки, тут туда, вожуся з ними, щоб вес поддерживаться. От мене тянуло туди, понимаете. Приходить генерал, командир Прикарпатский, вы будете выступать. Я кажу, я никогда не выступал. Я сказал, вы будете выступать. А в то время надо не ниже, чтобы первый разряд, потому что с мастером бороться, чтобы тебе первый. А у меня никакого не разряда. Тут же делают эффективные документы. Я же не имел первого разряда. Но по тяжелый был мастер спорта, трех, четырех весовой категории, а це роблять документи. Було двадцять чотири борцовских ковра, можете постараться, у нас было шестьдесят четыре человека. И я выиграю, и попадаю старший лейтенант, призер Европы, заслуженный мастер спорту. А в мене була така натура, ну і що, що він чемпіон? Я, мене це не страшило.
То есть страха не было?
Ні, я йшов, я должен победить. Встреча, я вихожу, роблять документи, комісія мене зважують. Я широкоплечий був такий. Ні, та ви зважте, він вісімдесят кілограм важить. Я кажу, які вісімдесят? У мене шістдесят два кілограми. Три рази мене там на веси виводили. Да, шістдесят два. Ну і встреча. Він, знаєте, борці, коли борються, вони знають, так само штангисти знають, і волейболісти, і футболісти, кожен друг друга зустрічаються на матчевих встречах, на соревнованиях, а тут фамілія Бабасюк, де? Ніхто не знав такого борця. Ні. А у мене такі руки, я в дев'ятому класі подкова, що коняку, я тако оп, і роздвоюю. Я зараз мені ще такі руки, що можу передивити. Я його ложу, він просить відпусти, а грузини бігають, кацон, не відпускаю. І він мене кусає. Може, зараз, ну, вже п'ятдесят дев'ять років пройшло, він мене отут так ось сюди кусив, от, от, тут був знак, ще є, що идем на награждение, я стою на второе место, а я должен на первое пьедестал, на первое место, я на второе, есть фотография. И вручал цю грамоту, и грамоту, і значок тоді мастера спорту, по, я ж тоді виповнив мастера спорту по вольній боротьбі. Це перший раз і на цих соревнованиях. Ви почему не на своєму місці? Я кажу, он у звании старший, я старший сержант, а он старший лейтенант.
В Коростень Анатолій Бабасюк потрапив на початку шістдесятих. Коростенщина була батьківщиною його дружини, і вони прийняли обопільне рішення оселитися тут. В Коростені з тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий роки Анатолій Миколайович виборював чемпіонський титул в міських, обласних і республіканських змаганнях з важкої атлетики. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому став бронзовим призером України. Увесь цей час він займався і тренерською роботою.
В Коростень приехали, вы приехали волейболистом, э, легкоатлетом, тяжелоатлетом, борцом.
Да. И да, выступал легко, да. Борцом, да, я жовтой був тут.
И вы э, тренировали, ну, как бы разные, э, в разных направлениях.
А, а що полевая стрельба, я ж один был преподаватель, и руководитель, и преподаватель, и потом я же собі ще одно було по штату, ще один преподаватель взяв фізкультуру. А то все сам готовив. И лыжи, и легкую, и плавание, и гимнастику. Все на моих руках, все через мои руки прошло. Я в бокс, а боксировал, я был чемпионом по боксу Винницкой области, чемпионом вооруженного Прикарпатского военного по боксу я был ще. И тренировал бокс. У мене є три мальчика, які були чемпіонами України, троє резервів по боксу. Да.
Они из Коростеня все?
Коростенці, да.
Коростенцы?
Да. Ну, вже вони повиростали, вже мені вісімдесят, їм вже теж десь. В Д С Ш я тренировал девочек. Четыре мои девочки играли в составе сборной города, мы выиграли второе, третье место на Украине. Потом я перехожу, ну, был чемпионом райсовета, дорсовета, Укрсовета и ВЦ «Спец» Локомотива. Потом перешел куда в училище замдиректора по спортивной работе. Я не кидаю, провожу тренировки и борьбу. Я был шестнадцатикратный чемпион нашей области по тяжелой атлетике. Ще рекорди є такі, уже ще ніхто не побив.
Серед учнів Анатолія Бабасюка майстри спорту міжнародного класу, призери Європи, а також майстри спорту, першорозрядники та спортсмени масових розрядів. За плечима славетне минуле, сповнене спортивної звитяги і успіху. І цілком можливо, сьогодні Анатолій Миколайович Бабасюк продовжував би тренерську, суддівську роботу, а не жив би самотнім і майже усіма забутим, якби не хвороба суглобів, через яку кожен вихід у світ для нього – випробування, кожен крок – подолання.
Сейчас никому не нужен.
Анатолій Миколайович Бабасюк не любить розповідати про це, але після аварії на Чорнобильській атомній електростанції йому довелося стати активним учасником ліквідації її наслідків. І високі дози радіації вплинули на і так травмовані високими спортивними навантаженнями суглоби і кістки. Сьогодні Анатолію Миколайовичу пересуватися вдома і на вулиці допомагають дві помічниці – палиці. Але герой нашого часу Анатолій Бабасюк звик до викликів.